Екоінспекція продовжує рейди неприбраними територіями. Перевіряють об'єкти усіх форм власності. двадцятого січня інспектували район ремзаводу. Так, по вулиці Кошового виявили лід біля гастроному. Власників, кажуть інспектори, за це вже попереджали.
Да, я, я сделаю, вы при- придете через два часа, и мы его уберем.
Дісталося за засніжену територію від інспекторів і власникам МАФу Чернігівського хлібокомбінату, які, до слова, навіть документів інспекторам не показали, а лід чистити не поспішають. Контролює екоінспекція тепер і роботу комунальних служб щодо вивозу новорічних ялинок і сосен, які мають бути прибрані вчасно. Жителі будинку двадцять дев'ять по тій же вулиці Кошового жаліються на роботу комунальників, адже прохід до їх під'їзду не почистили.
У нас постоянно тут ледяной каток. И нам невозможно выйти, еще так молодежь попрыгает, а пожилые люди мы не можем даже ни в магазин, ни за хлебом, никуда. Вот. И вот сами видите, и поэтому очень много переломов. Я выхожу вот тут, постою возле порожка, подышу, и вижу, как наши женщины все, переломана рука, практически очень много людей. Вот мои подруги только две, вот за последние два моме- две недели вот эти. И мы боимся, естественно, куда-то ходить.
Прибиранням займаються безпосередньо ем, е, жреди, е, в їх є двірники, які повинні вийти е, кожного ранку, кожен день на свою територію, вони всі закріплені. Є майстри, які повинні дивитися за своєю власною за територією, е, яка є на балансоутримувачі в ЖЕКах, і е, територія повинна бути розчищена. Кожний під'їзд, кожний прохід. Людина повинна вийти з під'їзду, е, пройти по внутрідворовій території, дой- до- дійти до зупинки.
За прибирання тут відповідає друга дільниця з благоустрою тринадцятого жреду. Втім, пояснень, чому не прибрано, там давати не поспішають.
Получается.
Шановні, ви нас пойміть правильно.
Хорошо, давайте ми зачекаємо одну секундочку.
Вряд щоб что-либо делать.
Подождите, я сейчас выйду и будете заниматься.
Ні.
Вы меня отвлекаете, у меня нету времени. Подождите.
Поза камерою жаліються, на одного прибиральника у них двадцять чотири під'їзди, мовляв, не встигають. Та екоінспекція, не отримавши пояснень, буде виписувати штрафи комунальникам. За цей рік вже склали двадцять шість таких приписів на керівників комунальних підприємств та двадцять один адмінпротокол на підприємства і організації інших форм власності. Максимальні штрафи становлять тисячу сімсот гривень. Свої перевірки екоінспекція координує з дільницею з контролю за благоустроєм міської ради, яка теж може штрафувати.